Як спалити жир на животі? Я колись шукала відповідь на це питання, робила різні вправи на прес, але все ж таки знайшла на це питання ідеальну відповідь. А ніяк, тільки на животі ми точково ніякими вправами для пресу жир не приберемо. Наш організм дуже розумний і він сам вирішує, який жир і де саме спалювати в першу чергу. Тож, що насправді допоможе нам отримати стрункий живіт? Перше, це, звичайно, що контроль харчування. Харчування має бути збалансованим з білками, жирами, вуглеводами, з клітковиною. І уникаємо ми будь-яких переїдань, а навіть навпаки створюємо дефіцит калорій, але в адекватній межі. Друге – це тренування на все тіло, оскільки відсоток жиру спалюється рівномірно абсолютно по всьому тілу. Тож тренування саме комплексне вам допоможе отримати класну фігуру і підтягнути все тіло, а не лише один живіт. Третє – це нутрицевтики, які покращують роботу лімфи, якщо, наприклад, є застій води в клітинах. І пам'ятай, що найголовніше – це тримати дисципліну і йти до своєї цілі, до своєї мети поступово, крок за кроком. А я тобі в цьому обов'язково допоможу. Перешли це відео подрузі, яка відчайдушно шукає вправи на прес.